Всіх вітаю! З вами Марія і наше звичне події наступного тижня. До чого готуватись, на що звертати увагу, ваші особисті події з особистого життя, з робота, соціум, все як завжди. Наші звичні питання. Тож, починаємо. Угу. Так, дивіться, з особистого життя. Щось у вас тиждень почнеться з того, що ви трошки будете як на сумніві, знаєте, от не будете розуміти, на який бік ставати. Дивіться, для когось з вас це буде пов'язано з якоюсь розмовою. Чоловік тут дуже так вдивляється вам в очі, чекає якогось вашого рішення по поставленому питанню. Але щось питання він так дуже, знаєте, от як воно як вивернуте якесь. Чи він його якось так поставив, що ви його собі це питання не дуже розумієте, чи взагалі підтекст вами, може, читається інший, ніж він собі хотів би це у вас спитати, чи він так, ну, скажімо, хитро-мудро так поставив вам питання, що взагалі нічого не зрозуміло. Ви знаєте, от порада від філіжанки, від кавової гущі. Обговоріть спочатку, не поспішайте давати відповідь, спочатку розпитайте, що він має на увазі, бо незрозуміло мені, чому питання якесь таке, воно не пряме, а як, ну, незрозуміло, як поставлене. І тому воно підвішене. Ви, може, тому і не можете йому дати відповідь і тягнете з тою відповіддю, бо вам замало інформації. А він чекає, він дуже чекає. Тепер показаний мені ще чоловік поспілкувався там з кимсь з своїх, чи друзі, чи родич, ну, не знаю, хтось, хтось, хто, я б сказала, має на нього вплив, буде вам розповідати чиїсь думки. От на це, саме на це звертайте увагу, не судіть його, що це його думки, що, що це він від себе каже, це він не буде зсилатись на іншу людину. От на те і зважайте. Бо тут щось, знаєте, можете навіть образитись, а насправді ображатись не на нього <laughs> треба, а на ту людину, яка, який там чоловік все ж таки, який наговорив дурниць, а цей почув і переказує вам. Тепер, що стосовно Ну, скажімо, в сім'ї, у вас, в будинку, в квартирі, там хто де мешкає. Ось тут якісь будете розглядати можливості щось відремонтувати. Бо бачу тут інструменти, люди дивляться на ці інструменти, як розмірковують, що і як робити. Жінка засмучена, а чоловік, він якось так, знаєте, навіть посміхаючись, дивиться, каже, та ну, та чого ти тут просто взяв і зробив. Йому воно якось не виглядає як щось дійсно складне, як щось дійсно таке, знаєте, я не впораюсь. Ні. Він якось так з гумором дивиться на ситуацію і навіть знає, кого б він до цієї ситуації притяг би. Тепер, як в гості чекає чоловік, ну от як, наприклад, запросив до себе і чекає, що прийдуть до нього гості. Може бути таке, що в один час прийдуть люди, а може бути таке, що кожен там в свій час. Ну, наприклад, воно так, знаєте, не дуже виглядає, як, наприклад, він накриває стіл з якогось там свята, наприклад, і чекає гостей. А це як, наприклад, там зайди до мене, там побалакаємо про щось, чи зайди до мене, візьмеш, ну, там, щось. Тобто воно виглядає як, ну, таке гостини, але недовгі і з приводу чогось певного. За телефонними розмовами він буде домовлятись з людьми. Мені показаний і чоловік, і жінка, і от таке. Щось він там буде обговорювати. Тепер, це як о справах, насправді. Він додому чекає, але це ділові якісь зустрічі, більш за все воно так іде. Тобто, там, з якогось приводу. Так, тепер жінка та чоловік розмовляють про якесь виконання. Це щось або вже ось-ось зроблене, і вони просто обговорюють. Або це як початок покладений, а далі, ну, там щось там через якийсь час буде продовження. Втомлена дуже жінка, щось вона дуже нервово цю всю ситуацію сприймає, дуже хвилюється з цього приводу. Так воно мені виглядає.
Так, справи сердешні, бачу чиїсь побачення. Тут все, <laughs> ну, як то кажуть, нормально, стабільно. Тепер радість, для когось це радість, але людина одразу розуміє, що багато роботи ця радість їй несе, їй, йому, тут і чоловік, і жінка. Тобто, з одного боку, це щось радісна якась подія, а з іншого боку, це, знаєте, ну, наприклад, це ж для когось може бути і так, що людина влаштовується на роботу, але одразу розуміє, що роботи там буде, ну, зранку і до вечора дуже така зайнятість буде дуже велика. Тепер від когось з вас, мені це схоже на чоловіка все ж таки, людина як за спиною якусь інформацію тримає. Ну, поки що щось не готовий в чомусь чи зізнатись, чи сказати, але щось він буде просити у вас. Це, знаєте, ну, для когось це буде, що чоловік готується пропозицію робити, для когось це саме так буде, але не для всіх. Для когось це як хоче про щось інше просити, ну, готується, це скаже, але, ну, щось, знаєте, як людині як треба, <laughs> ну, скажімо так, як повітря у легені набрати, і потім він скаже, поки що як готується все ж таки. Щось трошки переляканий мені тут чоловік показаний, буде з вами про якісь зміни розмовляти. Такий трошки у нього дійсно переляк існує, але ж він, у нього в цьому випадку у нього замало інформації, тоді, тому він такий переляканий. Воно зміниться, воно буде інакше насправді. Угу. Тепер друзі, рідні, близькі, тут щось, чимала компанія мені показана, і люди між собою щось дуже гучно обмовляють, як якусь інформацію розкривають. Воно так виглядає.
Ну, от знаєте, коли один хтось про щось дізнався, і тепер оця ситуація, ну, розголосив на, на цю компанію. Може, це між сусідами, наприклад, хтось там якусь інформацію обголосив, і тепер люди між собою там гомонять, розмовляють, ну, як воно, що воно, треба воно їм чи не треба. От, і, як зібрання, але таке прибудинкове, наприклад. Ну, це я так кажу, це у вас може бути і сімейний, сімейна рада, але ж сім'я така, знаєте, велика. Всіх родичів скликають хтось і щось обговорюється. Далі, що ще важливе буде на цьому тижні? Ну, багато обговорення новин бачу, але ж це кожного тижня буває, я не буду на цьому затримуватись. Якісь події будуть, саме події будуть обговорюватись. Щось, що вже трапилось, і воно все ще, ну якось так, знаєте, не відпускається людьми як тема для розмов. Тепер якась дорога малюється, невеличка, світла, гарна дорога, така з приємними результатами. Для когось взагалі зненацька буде дорога, ви ще навіть не знаєте і не плануєте її. Так, для когось трошки інакша ситуація, домовляння, чоловік та жінка є, через жінку трошки будуть переноситись ті домовляння, та дорога, щось там трошки буде пересунуте. Далі у когось витрати плануються на цьому тижні, а для когось взагалі це... Зараз, хвилиночку. Дивіться, тут як накопичена сума грошова, і вона тут щось з нерухомістю пов'язане, бо Тут якісь будівлі, якісь такі. Це може бути як оформлення спадщини для когось, може бути як оформлення, ну, купівля. Витрачаються тут гроші чи малі гроші. Може бути купівля нерухомості для когось з вас. Це як нов... Для когось це взагалі просто як новина буде, що така планується така справа. Тепер по перспективах важливе спілкування буде. Тут мені людина показана, яка, ну, знаєте, ви замислитесь після розмови з цією людиною, ви щось будете по-інакшому для себе і розглядати, і планувати на майбутнє. Виглядає таким чином, що ви собі людину малювали, ну, от знаєте, як ніби як під якийсь шаблон людину підганяли, а при особистій розмові з людиною чимсь вас людина зачепить і якось по-інакшому будете до людини ставитись. Ну, тобто воно не маска знімається, а от просто ваш шаблон, він для вас не спрацює. Це як ви, ну, там, наприклад, собі портрет людини намалювали, а, а людина взагалі інакшою виявилась чи виявився. Так. Хтось буде розповідати вам цікаву історію, складну історію, історію свого життя. І знову ж таки, тут щось ви засмучуєтесь, послухавши людину, якось ви так засмучуєтесь, ну, трошки так, знаєте, ну, вразить вас людина своєю історією. Далі. Робота соціум. Ось тут дуже поспішатиме до вас якийсь чоловік, в нього якісь там справи.
будуть до вас. А я б сказала навіть три і одразу. Ну, тобто, дивіться як, може, домовляння у вас були якісь з цим чоловіком, може, ви щось вже робили, і це у вас готовий результат, і ви там чекаєте, що людина прийде і забере те, що замовляв. Для когось з вас це може бути ситуацією, коли бачу, що телефонує, спочатку у вас телефонна розмова йде, а потім вже людина поспішає до вас, що принесу тобі. Може бути і так. Далі, ось тут, знаєте, от показано багато такого на тижні. Ну, це може бути дійсно, от ви можете бути такі трошки вразливі на цьому тижні. Коли все, що відбувається, ви легко не відпускаєте з голови. Ви потім ходите, обмірковуєте, ви весь час звертаєтесь до вже відтвореної якоїсь ситуації. От знаєте, як дуже лягає на пам'ять. Дуже воно вам якесь, ну, як змінює ваші погляди. Багато спілкування, багато такого. Взагалі-то тиждень він не виглядає таким якимсь інакшим для вас, що він дуже там змін вам багато принесе. Він доволі рутинний. Багато такого, що м, корабель якийсь підтоплює його вже. Я так розумію, що чи корабель, чи великий якийсь катер. Щось у нього так відірвана частина і на дно він вже прямує. Оце, оце тільки одненьке таке яскраве, що ви будете все для себе відмічати, от що на тижні оце таке трапилось. І для когось невеличкі такі приємні історії, ну, стосовно кохання, таке тут теж є. І для когось, дивіться, робота, вам дуже хочеться, щоб просування по роботі були швидшими. Воно рухається, воно просто в своєму темпі, режимі рухається. Не хвилюйтесь, там, де треба буде потім прискоритись, легко вийде прискоритись. Поки що в своєму темпі так треба. Дуже щаслива людина мені тут показана. Якась фінансова тема, людина радіє, за телефонною розмовою обговорюватись буде.
І це може радіти жінка, але за чоловіка. Може бути такою ситуація, хоча у когось трошки буде інакше, як жінка про свою ситуацію розповідає, ну, як чоловік як дізнається про цю ситуацію. І трошки він такий засмучений, бо в нього не так. Отут і, і так, і так я це можу обговорювати, бо ви різні, і для вас воно трошки по-різному буде. Так, вагання теж бачу, вагання, от обговорюється ситуація чоловік та жінка, щось дуже вагаються між собою, не можуть прийняти рішення. Ну, але потім все ж таки до чогось дійдуть в розмові. От дублюється інформація щось з якимсь кораблем. Ну, побачимо. Щось воно там. Знаєте, як Нептун йому щось пробив. Ну, я зараз про Бога Нептуна кажу, але хто зна, побачимо. Так, тут казала. От дійсно, у когось дуже радісно вирішиться якесь питаннячко. Це, знаєте, як три сходинки подолаєте на цьому тижні до вирішення якогось там важливого до вас питання, такого значного. Так, виходить з вашого простору якісь чоловіки, да, навіть два чоловіки, свої питання з вами вирішили і віддаляються, але так, що можуть потім повернутись, але поки цей тиждень не будуть вас чіпати по своїх питаннях. Але плани на вас на подальшу роботу вже є. Тут просто от як не все одразу. Далі. Зараз тут жінка така симпатична, симпатична. А, дуже хвилюватись а, заставляє чоловіка. Змушує, вибачте. А, щось він і так до неї, і по-іншому, і з одного боку підійде, і з іншого боку підійде, щось їй все не до нього. Це для когось з вас, дівчата, це може бути колишній ваш. Дуже хоче спілкування з вами.
А у вас хтось вже є. Хтось біля вас вже крутиться і йому не дає до вас дуже наближатись. Та ви знаєте, колишній є колишній, хай таким і лишається, бо поряд з вами більш світліша людина, а той зі своїми думками, знаєте, там такі, щось собі там навигадував, десь якийсь зиск з вас хоче мати. Клопіт тут людина комусь з вас своїм поверненням принесе. Може бути це, дублюватись може інформація про колишнього, але знову ж так, це дійсно, це та сама, це просто на тижні може бути не одна така поява людини. Так. І знову ж таки, біля вас вже є чоловік, який дуже дивиться на вашу реакцію, як ви сприймаєте того колишнього, який хвилюється насправді, знаєте, от боїться, що а раптом ви вирішите встановити ваші колишні стосунки і йому відмовити. Боїться. Ну, то вже то тільки від вас залежить. Філіжанка тут вам просто вашого колишнього дуже темною людиною показує, а там вже тільки вам вирішувати, як вам воно треба. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Вам всім бажаю дуже гарного тижня, щоб з гарними результатами, щоб з приємними якимись враженнями, щоб в здоров'ї, щоб в любові і в щасті. І бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці. І побачимось з вами в інших відео. Всім пока!